Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених чоловіків, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. А це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося? А де ж дев'ять? Не знайшлося нікого, щоб, повернувшись, віддати славу Богові, крім цього чужинця?» І він сказав йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Слово Господнє. Улюблені в Христі брати і сестри, нехай сам Господь наповнить ваші серця своїм миром і дарує Духа Святого, щоб в цьому ж дусі ми могли прийняти з радістю Боже Слово, зрозуміти його і виконати. А сьогодні Господь промовляє до нас в особливий спосіб. Маємо в книзі царів опис цікавої події. Це продовження історії воєначальника Наамана, котрий в житті своєму досвідчив тяжкої хвороби. Був хворий на проказу, і це така хвороба, яку тоді не могли вилікувати жодні, жодні лікарі, бо просто не знали. Вважалося, що це, можливо, покарання від Бога за якісь гріхи. Але цар сирійський довідався, що ось в Ізраїлі є така людина, котра своїми молитвами може вилікувати. І присилає Наамана. Знаємо, що Нааман на початку прийшов до царя, але той говорить: я не є Богом, я не можу вилікувати. А пророк Єлисей тоді сказав: нехай його приведуть до мене, щоб знали, що є ще в Ізраїлі пророки, щоб показати ту Божу силу. І ось Нааман приходить до Єлисея, і знаємо, що він прийшов своїми прагненнями, що ось має той вийти до нього, наприклад, покласти руку або намастити якоюсь оливою, прочитати молитви, невідомо що. Собі так придумав, ось так має бути моє зцілення. А знаємо, що Єлисей навіть не вийшов до нього. І це дуже обурило Наамана. Так буває в нашому житті, що хочемо щось від Бога. Кажемо: Господи, хочемо, щоб сьогодні була добра погода, а йде дощ. І вже в нас якесь нетерпіння: Господи, а що ж це таке, коли врожай зберемо? Хочеться нам, щоб вже сьогодні закінчилась війна і прийшов мир, а війна триває. І здається, Боже, невже ти не чуєш наші молитви або не хочеш відповідати? Нааман чує слова, які передав йому Єлисей через свого слугу: піди і сім разів занурся в води Йордану. І це ще більше так провадило його такий гнів. Говорить: невже на моїй батьківщині немає річок, є набагато краще від цього Йордану? Що там не міг покупатися, навіщо мені йти і сім разів занурюватися в тому Йордані? І вже такий розчарований, вже хоче повертатися додому, але слуги його тоді сказали йому: якби тобі пророк сказав щось складного зробити для твого зцілення, постити, наприклад, довго, і то не тільки кожної п'ятниці, молитися, ще щось такого робити для зцілення свого, зробив би це. І Нааман відповідає: ну так, хочу бути здоровим. А вони йому говорять: то невже тобі складно піти і сім разів зануритися в Йордані? І ось сьогодні чуємо про те, який був наслідок цього, що Нааман таки послухався. Послухався своїх слуг і поринув сім разів у Йордані, за словом Єлисея, Божого чоловіка. І його тіло очистилося, знову стало, як у малого хлопця. Він став чистий, звільнений від проказу. Це великі знаки для нас, щоб слухати Божого Слова і не тільки його слухати, а й виконувати. Бо тільки тоді, коли будемо слухняні тому, що говорить нам Бог, тоді будемо чисті по Його Слову. Тоді будемо освячені, бо Його Слово має ту силу освячувати наше життя, дає світло, яким чином маємо чинити.
І ось Нааман повертається, щасливий, радісний, отримав це зцілення, якого так прагнув, і говорить: ось, тепер, коли я досвідчив в своєму житті дію Бога, і коли зцілився, то тепер зрозумів, що немає інших богів на землі, тільки в Ізраїлі. І тому хоче віддячити Єлисею, говорить: прийми подарунки від свого слуги, бо привіз там багато золота, різних дарів. А Єлисей говорить: напевно, як живе Господь, перед обличчям якого я стою на службі, не прийму, не прийму нічого. Бо Єлисей розуміє, що той дар молитви заступницької отримав від Бога, тому не хоче для себе жодної винагороди. І тоді Нааман звертається до нього з цікавим проханням. Говорить: коли не хочеш прийняти від мене подарунків, то дозволь, нехай мені дадуть землі, скільки можуть взяти два мули. Тобто набрати землі, погрузити її на віз і взяти з собою. Навіщо? Ну, бо було таке розуміння, що це земля свята, що на ній поклоняються люди правдивому Богу. І Нааман там в своїй батьківщині хотів розсипати цю землю десь там на своєму подвір'ї і там на ній молитися і складати жертву Богу Ізраїля. Бог говорить: я розумію, що не хочу більше служити іншим богам, тільки єдиному Богу. Тому Бог сьогодні нас теж закликає до того, щоб ми не піддавалися спокусі служити якимось іншим богам. Бо часом здоров'я може стати таким нашим божком, або якісь справи, які просто займають весь наш час і всі наші думки. Бог прагне бути на першому місці. Сьогодні в Євангелії ми чуємо таку подібну історію, чимсь подібну до історії Наамана, бо десять осіб були хворі на проказу і не могли входити в міста, жили десь на віддаленні, бо всі боялися заразитися від них. Ісус йде до Єрусалима і проходить по такому пограниччю між Галілеєю і Самарією. І знаємо, що мешканці Галілеї не дружили з мешканцями Самарії. Говорили, ви неправильно молитеся, ви не так віддаєте честь Богові, взагалі ви не такі. І були ті сварки, були, було то неприйняття, ворожнеча. Знаємо, що коли Ісус зайшов в одне самарійське село, то там його просто не хотіли прийняти на нічліг, бо побачили, що це єврей, який йде в Єрусалим помолитися, а самаритян в Єрусалим не пускали, тому кажуть, ну то ми не приймемо на нічліг. Знаємо реакцію учнів Ісуса. Вони сказали, Господи, я хочу так помолимося, як Ілля пророк, щоб вогонь прийшов і так пожер все це село. Він каже, ні, не потрібно. Ідемо далі.
І ось проходить Ісус це, через це пограниччя, щоб поєднати, щоб примирити. Він іде, і десять прокажених бачать його. Не тільки бачать, вони пізнають, що це Ісус з Назарету. І вони звідкись вже знають про те, що Він має силу і міць зцілити від прокази. Тому вони кричать до нього здалека, не підходять, але говорять: «Наставнику Ісусе, помилуй нас!» Просять про дар милости, щоб змилувався над ними, щоб проявив своє милосердя. А в чому воно виявляється? Пробаченні гріхів і очищенні. А Ісус їм говорить: підіть і покажіться священникам. Тобто нічого не робить, не робить теж якихось жестів, молитов над ними, не доторкається, не говорить проказі, залиш їх. Зробив подібно так, як Єлисей. Єлисей сказав Нааману: сім разів поринь в Йордан, а Ісус говорить: підіть, покажіться священникам. Бо в праві Мойсеєвому було так записано. В П'ятикнижжі читаємо, що коли людина була хвора на проказу, і раптом проказа зникала в якийсь чудесний спосіб, людина зцілювалася, то мала піти до священника, щоб той ствердив цей факт, що дійсно прокази немає. Тому мала потім випрати свій одяг, пройти такий час ще карантину і повернутися до спільноти живих. Бо той, хто був прокажений, був вилучений зі спільноти, наче мертвий. Вже не міг разом з усіма молитися і перебувати в місті або селі. Жив десь здалеку, але не жив, потихеньку помирав. Ісус їм, хворим, говорять: підіть і покажіться священникам, як вже здорові. І вони послухали. Не сказали наставнику, що ти робиш, ми ж хворі, священники нас навіть не підпустять до себе. Тільки пішли. І ось коли вони так ішли, то очистилися. Це те, що говорить нам: повірте, і по Слову Божому вам станеться. Ішли, очистилися, і побачили це. І один з них, побачивши, що видужав, зробив щось іншого. Розвернувся і повернувся до Ісуса, і прославляв Бога гучним голосом, упав обличчям до Його ніг і дякував. І це був, власне, самарянин. Може, ті дев'ять були з Галілеї, і тільки один з Самарії, і він прийшов і подякував. А Ісус у відповідь говорить: ну хіба ж не десять було очищено? Де дев'ять? Де вдячність у серці людському? Не знайшлося нікого, щоб повернутися і віддати славу Богові, крім цього чужинця. І це теж знак для нас, що часом буває дуже мало вдячності в людському серці. Маємо багато речей, за які можемо дякувати Богові, починаючи від дару життя.
Бо це дар від Бога. Те, що наші батьки колись відкрилися на цей дар і передали його нам, їхнім дітям, це дар. Дар від Бога. Дар святого хрещення. Коли Бог пробачає нам первородний гріх, очищає нас, освячує, приймає за своїх дітей, повертає ту втрачену гідність Божої дитини, це Божий дар. Те, що маємо цю землю і можемо жити в своїй батьківщині і вільно сповідати свою віру, це Божий дар. Те, що Бог дає людині дар кохати іншу людину, створити родину, мати дітей, онуків, це Божий дар. Здоров'я теж Божий дар. Врожай, котрий виріс на нашій землі, теж Божий дар. Багато за що можемо дякувати Богові. Що вислуховує нашу молитву, що приймає нашу сповідь, наші гріхи, очищає нас. Чи не десять очистилося, де ж дев'ять? І до того десятого, до того самарянина Ісус говорить: підведися і йди. Твоя віра тебе спасла. Десять було очищено, один спасенний. І така правда сьогодні про нас, що не завжди буваємо Богові вдячні, не завжди пам'ятаємо про саме головне. Павло апостол, коли пише до Тимотея, то говорить: пам'ятай, любий, пам'ятай. Про що має пам'ятати? Про воскреслого з мертвих Ісуса Христа, який згідно з Євангелієм претерпів смерть, який воскрес із мертвих. Боже Слово не вдасться ув'язнити. І часом цей світ хоче показати, що можна жити без Бога, можна жити і жити щасливо, але правда така, що без Бога немає спасіння. Без віри немає того життя вічного. Бог приготував його для всіх, без обмежень. Ісус говорить: прийдіть до мене всі, втомлені, обтяжені, я заспокою вас. Чи не кожен має можливість почути це Боже Слово? Чи не десять чують? Чому тільки один приходить, а де ж дев'ять? Питання Бога, де інші його діти? Питання до нас, чи ми все зробили в своєму житті, щоб дати приклади, свідоцтво, що Бог спасає. Що на цьому місці приходить Боже спасіння. Тому Слово Боже також запрошує нас до такої молитви, сказати: Господи, як багато ще людей в цьому світі страждають через свій гріх, через свою невіру, через свою холодність і байдужість. Тому маємо бути такими добрими Божими апостолами, тими, хто проголошує Боже Слово, тими, хто приймає цю правду. Павло апостол говорить: Вірне є Слово Боже. Якщо ми з Христом разом померли, бо через святе хрещення ми помираємо для гріха. Якщо ми разом померли, то з Ним разом житимемо. Якщо зараз терпимо хвороби, війну, якісь нестачі, проблеми, якщо терпимо і приймаємо це, то будемо з Ним царювати в Його царстві. Але якщо ми від Нього відречемося через наші вчинки, байдужість, холодність, брак віри, то і Він відречеться від нас. Якщо буваємо часом невірні, а буває так, що занедбуємо десь молитву і чинення Божих справ, то знаємо, що Бог залишається вірним, бо сам себе зректися не може. Бог завжди чекає своїх дітей, чекає на їх повернення, чекає на те, що прийдуть і віддадуть йому шану і хвалу. Тому приходимо сьогодні, щоб дякувати Богові за все те добро і просити Його: Господи, зміцни нашу віру, щоб вона нас спасала, щоб ми були вірними нашому покликанню і вірні тому званню, великому званню Божих дітей, щоб чинили волю Божу, пізнавали її і робили так, як це робив в своєму житті Ісус Христос, котрий завжди казав: «Моїм хлібом є виконання волі Отця мого Небесного».